Біля дверця топкою вам треба зробити притопочний лист.
Там є в мене. Але я так, щоб вроді, ну, воно тут є.
Є, але маленькі, дуже маленькі.
Але я цього тазика туди дров да й так.
Бумагу цю бумагу прибрати.
Ось такі зауваження від працівника ДСНС отримала мешканка села Синів Лідія Матюха. Пенсіонерка мешкає у будинку, який отоплюється виключно пічним опаленням. Каже, завжди слідкує за станом димоходів та груби, контролює процес отоплення та не полишає в цей момент оселі. Однак рекомендації рятувальника до уваги візьме.
Візьму, поприбираю, може хто мені приб'є цього листа. У мене немає цих батарей, немає ніяких. Ні котла, ні батарей, хата стара, післявоєнна. Мене це влаштовує.
А це оселя Лесі Січкарук. Будинок жінки рейдова група відвідує вже не вперше, тож господиня добре знає правила експлуатації пічного опалення.
Ми до вас завітали початок опалювального сезону, похолодало, щоб нагадати вам
Ага. Угу. Все добре. Комини в мене все потрушено, і бляшка лежить, і бумажок не ложу нічого, все добре.
на грубці не зберігати горючих матеріалів, відсунути ліжко, там ваше подальше від грубки.
Ні, ні. Ага. Отсунуте. О, да, отако настільки.
Як свідчить практика, ці правила знають більшість мешканців приватних будинків, де є пічне опалення. Однак трапляються випадки, коли ними нехтують, а це часто призводить до пожеж та витоку чадного газу. Тож, аби вкотре нагадати населенню про важливість правильної експлуатації пічного опалення, газових котлів та електроприладів, проводяться профілактичні бесіди.
В склад рейдової групи включені працівники адміністрації, тобто староста, соціальні працівники, представники поліції та наша служба. Проводимо відпрацювання на першу чергу осіб так званої підвищеної групи ризику – одинокі, престарілі, неблагополучні та багатодітні сім'ї.
Під час спілкування з громадянами звертають увагу не лише на пічне опалення.
Також звертаємо увагу на систему витяжок, на стан газопроводів, з'єднувальних муфт, підключень. В разі виявлення витіку газу повідомляємо представників газової служби, так само соціальних працівників, наголошуємо, на що потрібно звернути увагу з метою недопущення нещасних випадків.
Зокрема, у селі Синів працівники соцслужби регулярно контролюють ситуацію з опаленням осель людей пенсійного віку з інвалідністю, самотніх, багатодітних та неблагополучних сімей.
Вони проводять найбільшу роботу з такими людьми, роз'яснюють їм всі правила користування пічним опаленням, допомагають і наносять дров. Ну, це перелік всякої праці, яку вони проводять з цим населенням. Відповідно, і моїм діловодом, коли виписується субсидія на тверде паливо, вона в свою чергу пояснює, хто приходить з людей, правила пожежної безпеки.
До слова, з початку поточного року на Рівненщині через неправильну експлуатацію пічного опалення сталося 111 пожеж, через електричні обігрівачі – 5 та газові котли – 2. В результаті цих пожеж загинуло 4 людини. Аліна Пучка, Олексій Олексієнко, випуск новин.